Наш ефір триває. І наступний гість нашої студії – директор Житомирського краєзнавчого музею Роман Насонов. Вітаю!
Доброго дня.
Пане Роман, відомо, що ви випускник історичного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Чому ви обрали саме цю професію?
Ну, скажімо, вибір професії був, мабуть, напівсвідомий, тому що погодьтеся, що в 18 років, ну, нехай на той час 17, ще в голові, відверто кажучи, вітер грає.
Ну так.
До приїзду в Житомир, до моменту подачі документів, ким я тільки не хотів стати. Я хотів бути і ветеринаром, я хотів бути лісником, але потім якось захопився журналістикою і вже приїхавши подати документи на філологічний факультет, ну, разом з батьком побачили, що є така спеціальність історія, українська мова, література. Ну, чому б і ні?
А чим саме от історія вас так захопила?
Все-таки, побачивши філологічний факультет і скільки там дівчат навчається, ну, скажу відверто, злякався. Ну і думаю, на історичному все-таки більше хлопців буде, ну, буде там з ким товаришувати, нові якісь можливості, ще хотілося займатися КВНом, згуртувати команду, тому і надав перевагу історичному факультету. На той час він був філологічним факультетом, але саме спеціальності історія, українська мова та література.
Ага.
І тому воно вже так пішло, пішло, згодом вже історія історичного факультету почалася як такого факультету, він відокремився від філфаку і горжусь тим, що входжу в число перших випускників саме історичного факультету.
Дивіться, ви вже півтора роки на своїй посаді, посаді директора Житомирського краєзнавчого музею. Що із задуманого ви вже змогли виконати?
Ну, скажімо так, півтора року багато це чи мало, ну, судити важко, але, скажімо, я поставив собі таке гасло, що протягом першого року роботи музей ламає стереотипи. Тобто треба було розвінчати ті міфи, те уявлення, яке склалося у житомирян, у гостей нашого міста, що Житомир – це якась така консервативна, закрита організація, структура, яка, ну, є статичною, не рухається нікуди, не розвивається і працює якимось там невідомим чином. Перш за все, ми почали просовувати свій музей у інформаційний простір. З допомогою соціальних мереж, з допомогою так званих флеш-виставок, які тривають буквально два тижні, але вони дають змогу охопити більшу кількість відвідувачів, тому що люди поспішають побачити те, що раніше або не виставлялося, або виставляється вперше, або, ну, має якусь там іншу цінність інформаційну. Я вважаю, що саме за цей період часу ми таки завоювали своє місце в інформаційному просторі. На сьогоднішній день ми маємо мінімум 2-3 інформаційних приводи за тиждень. І це легко прослідкувати і по засобах масової інформації, і в інтернеті, і в друкованих виданнях. Те, що все-таки музей вже має свою певну нішу в інформаційному просторі. Наперед, на подальше, вже плануємо завоювати місце в культурному просторі. Тобто не говорили, що в нас в Житомирі є філармонія і в нас є театр. А ще поряд це згадували, що є в нас музей. Так, в нас є такий свого роду прямий конкурент, але ми є добрими друзями, це музей космонавтики.
Ну так, звичайно.
Хочеться, щоб все-таки був баланс: краєзнавчий музей і музей космонавтики. І якось, на жаль, не знаю, в силу обставин, які склалися, краєзнавчий музей втратив свою позицію, але ми завдяки тому колективу, який на сьогоднішній день зібрався, докладаємо максимум зусиль, щоб вийти на інший трошки рівень.
Ну так, помітно, що ви не тільки в засобах масової інформації, а й в інтернет-джерелах, соціальних мережах. Дивіться, зараз в Житомирі певний час вже проводяться археологічні розкопки. Можете розповісти, що вже було знайдено і що з цього вже виставлено в музеї?
Скажімо так, що розкопки, які проводились протягом 2016 року, визвали такий небувалий резонанс і зацікавленість у житомирян. Скажімо так,
Так, чим це викликано?
викликано тим, що в Житомирі таких робіт не проводилося. Ми знаємо, що на сьогоднішній день проводяться археологічні дослідження в Коростені, вони досить довгий тривалий період часу проводяться у Новограді-Волинському, у Малині, в Олевську. А житомирянам, мешканцям обласного центру, це вдивовижу, і тому зацікавленість була неймовірна. Хоча ми очікували все-таки, що не просто прийдуть люди, подивляться, а візьмуть лопату і стануть поруч із археологами і принаймні допоможуть.
Допомагати?
Адже закласти той самий шурф, який подекуди сягав 3-5 метрів у глибину, то це таки досить складно, враховуючи те, що досить велике нашарування звичайного сміття, побутового сміття.
Ну, дійсно.
Говорити про знахідки, які виставлені в музеї, ми ще не можемо, тому що ті знахідки, які були виявлені протягом 2016 року, сьогодні перебувають, частина атрибутуються нашими співробітниками, а частина була відправлена на Київ, тому що не маємо таких потужностей, щоб ідентифікувати, що то за річ. Тому на сьогодні не представлено цих знахідок, але ідучи наперед, знову ж таки, хочу закинути таку інформацію, що буквально на наступному тижні ми відкриємо невеличку виставку археологічну, де представимо кращі зразки із фондових колекцій краєзнавчого музею, а також ті знахідки, які були виявлені у 2012 році, коли закладався фундамент майбутнього музею природи.
Дивіться, відомо, Житомирщина поступається таким досить молодим містам, як Львів, Одеса. Але в нас є історія, в нас є чим що показувати. Як на вашу думку, чим ми могли б спокусити туристів?
Скажімо так, ті міста працюють над своїм брендом. Брендування в них іде елементарно від того ж самого пива, якщо ми говоримо про Львів, і від тих же самих слоганів, якими подаються і в соціальних мережах, і ну, взагалі і в магазинах, і те, і те, і те, і те, інше ж там. Львів, колиска пива. Ну, давайте будемо справедливими, ну, відколи Львів був у нас колискою пива, так?
Ну так.
Одеса, ну, припортове місто, море, ну, звичайно, тут рай.
Ну там зрозуміло.
Житомир чомусь упускає свої можливості, ну, теж можна ж забрендувати, зрештою. Ну, чому панчішна фабрика не може сказати, що той, хто носить наші вироби, надихається якоюсь енергетикою специфічною, там, плоскостопість вирівнюється, там, чи щось іще в такому плані. Тобто деяка міфологізація потрібна все-таки, щоб підняти зацікавленість для туристів. Говорити про інфраструктуру. У нас поступово інфраструктура вирівнюється. Досить багато є закидів до того, що немає туристу, де перекусити. Як на мене, то вистачає.
Ну так, це.
Інша справа, що локації, які відвідують туристи, між собою не хочуть співпрацювати. Якщо ми говоримо там про музейний туризм, то приїхав, буквально відвідав краєзнавчий музей і відвідав музей космонавтики. Ну, говорити про маленькі, більш-менші музеї, там музей, літературний музей, про нього фактично не знають самі мешканці міста. Музей Короленка, ну, на жаль, але треба визнати, він втрачає поступово інтереси, але це пов'язано, скоріш за все, із навчальною програмою, яка на сьогоднішній день діє в Україні. Твори Короленка не втрачають своєї актуальності. Ті питання, які він піднімав, вони є досить актуальними на сьогодні. І от кілька таких музеїв не дадуть повного відображення відчути дух міста. Потрібно продумати маршрут, який би показав тут музей, тут показав таку атракцію, тут я сходив, скуштував саме житомирського чогось і взяв той сувенір собі на згадку, який саме говорить про Житомир, а не є виробом китайського ширпотребу.
Ну так.
Ну, на жаль,
А ви як історик можете сказати, крім музеїв, є ще якісь цікаві місця?
та в нас кожна вулиця цікава сама по собі, у нас кожна будівля сама по собі цікава, хоча, знову ж таки, автентичного не залишилося, на жаль, після війни. Як правило, відбудовані ці будівлі і, на жаль, власники, орендарі, ну, знущаються страшенно і навішуючи ту недоречну рекламу, здійснюючи перебудови, Хоча кожен куток в Житомирі сам по собі цікавий. Наприклад, по інших обласних центрах не так багато зелених насаджень, як у нас.
Так, але недавно їх всі <laughs> підрівняли.
Ну, так, підрівняли дещо, але все одно Житомир таки може гордитись тим, що одне із небагатьох міст, яке має досить багато зелені, і воно тішить око. Ну, не будемо говорити про сьогоднішню погоду, яка в нас за вікном, коли трошки сіро і сумно, але все ж таки.
Ну так. Які виставки зараз проходять у вас в музеї?
Ми говоримо про стаціонарні виставки, це, безперечно, картинна галерея, там, де представлені найкращі зразки живопису, які зберігаються в краєзнавчому музеї. Ми говоримо про відділ етнографії, який представляє зразки традиційної поліської вишивки. Ми говоримо про природничий відділ, який теж зараз напружено працює, готуючись відкрити ще один зал, зал ссавців, там, де вже малята, які скучили за мамонтом, про якого нам постійно згадують, ну, принаймні побачать того ж самого бізона, вовка. Ми можемо говорити про виставку АТО, яка в нас відкрита на сьогодні, яка збиралася силами не лише співробітників музею, а й волонтерами, самими бійцями, які приходили до нас в музей, передавали свої особисті речі. Тому от такі речі. Ну і знову ж таки нагадую те, що на наступному тижні ми відкриємо невеличку, але археологічну виставку.
А ще, можливо, якісь виставки на майбутнє у вас заплановані, окрім археологічної?
Скажімо так, питання виставок впирається, як правило, у відсутність площ експозиційних. <clears throat> Ми так, на жаль, виставляємо деякі експонати, які не пов'язані з тією стаціонарною експозицією, яка є в залі. Експозиційних площ катастрофічно не вистачає, тому говорити про якусь динаміку досить таки складно. Наші колеги практикують таку річ, як експонат тижня, експонат місяця. Спробуємо в цьому році і ми щось таке подібне запровадити.
А окрім виставки ветеранів АТО, ще, можливо, представлені якісь виставки минулих останніх років?
Останніх років ні, ще нічого не представляли.
Зрозуміло. Зараз є така тенденція робити фотографії з експонатами. Як ви до цього відноситесь?
Ну, це питання, скажімо так, якраз майже співпало із тим міжнародним днем музейного селфі, до якого долучилися і ми. Похвалюся тим, що краєзнавчий музей був єдиний з Житомирської області, який долучився до цієї акції, яка проходить уже третій рік поспіль у всьому світі. Очікували значно більше відвідувачів, оскільки дзвонили, цікавилися у соціальних мережах у нас, що і як, пояснювали, але, на жаль, чи то погодні умови так склалися, чи десь з технічних причин відвідувачів було не так багато.
І, ну, все-таки, хто долучився, той переможець отримав обіцяний приз. Але, знову ж таки, дуже багато питань щодо фотографування у музеї. Ніхто не розуміє, чому воно вкладено як додаткова плата. І йде такий закид, що, допустимо, за кордоном я приходжу в музей і фотографуюсь де завгодно.
Ну так.
Ну, а забувають про те, що ви заплатили за вхідний квиток, куди вже включена плата за фотографування. Якщо ж ми включимо цю плату, то вхідний квиток зросте там до 50 гривень. Я думаю, що не кожен собі дозволить зайти в музей, заплатити 50 гривень і насолоджуватись фотографією. Тому пішли на зустріч, поділили цінову політику по групах. Я думаю, що 20 гривень група до 5 чоловік все-таки це доступно. Крім того, якщо всі будуть використовувати фотоапарати з фотоспалахами, фотоспалахи заборонені в музеї, особливо в картинній галереї. Так, ота миттєвість, коли спрацював спалах, вона здається, ну чим вона може завадити, але таки завадить.
Так, вона шкодить.
Шкодить, шкодить конкретно, і зараз ми не бачимо тих наслідків на роботах, але з часом вони проявляться і не найкращим чином. Тому звертаюсь до наших відвідувачів, віднесіться з розумінням, не використовуйте спалахи в музеї. А також потурбуйтеся про те, що окрім вас в музеї є інші відвідувачі, і коли ваш спалах або клац фотоапарата буде перебивати екскурсовода або іншій групі заважати, або тому досліднику, який стоїть з блокнотом, виписує якісь деталі в тому чи іншому відділі, ну, все-таки треба бути людьми, поважати один одного і дотримуватися музейної етики.
Можливо, є якісь проблеми у вас в музеї? Що чогось не вистачає, чи ще якісь?
В музеї завжди є проблеми. В музеї перша проблема – це фондосховище, відсутність площ, де ми могли зберігати ті надходження, які з'являються протягом року. Відсутність експозиційних площ, відсутність нормального сучасного обладнання, це не говорячи про оргтехніку, ми говоримо навіть про звичайні меблі. В деяких кабінетах наукові співробітники працюють за тими столами, які вже самі по собі можуть стати експонатом. Тому все впирається в фінансову частину. Бажання працювати є, є натхнення, є з чим працювати, а саме головне, є для кого працювати. Це наші відвідувачі, яких ми чекаємо тих кілька днів, які не працює музей. Ну, для мене особисто важко. Я люблю, коли я заходжу в музей і є відвідувачі. Коли ота малеча, яка може збити тебе з ніг, як слоненята, як пробігають, ну, і та й щебет, який лунає на другому, на першому поверсі, то воно варте того, то така насолода.
Добре, дякую вам за розмову.
Прошу.
А нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії був директор Житомирського краєзнавчого музею Роман Насонов.